Вітаю усіх на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати дуже смачну страву, дуже легку. Вона підійде як на обід, так і на вечерю. Як завжди стараюсь пропонувати такі страви, щоб можна було приготувати або на обід, або на вечерю. І сьогодні буду готувати лосось з лимонним перцем. На гарнір у мене буде рис і брокколи. Дуже легка страва, дуже така дієтична, можна дуже легко і смачно поїсти. Ну і, звичайно, все дуже швидко готується. Тобто такий обід або така вечеря на швидку руку. Запрошую вас на кухню і пропоную приготувати зі мною. Спочатку нарізаю лосось ось такими невеличкими шматочками. Далі зовні лосось посипаю лимонним перцем з приправами і трішки підсолюю. Приправу добре розподіляю по шматках лосося. На сковорідці розтоплюю шматок масла і викладаю смажитись лосось. Луску з лосося я зняла з другої сторони, у мене він почищений без луски. Коли трішки підсмажиться, обертаю його на другу сторону. Потрібно, щоб лосось підсмажився до готовності. За цей час нарізаю цибулю і нарізаю її дуже дрібними кубиками. Цибуля у мене досить велика. Пропоную взяти одну велику цибулю або дві маленьких і так дуже дрібно її порізати. Коли лосось обсмажився, шматочки повиймала. Далі, якщо потрібно масло, докладаю. Викладаю цибульку обсмажуватись і також витискаю ще кілька зубчиків часнику. Все перемішую і обсмажую цибулю до прозорого кольору. Далі, коли вона обсмажиться, ті шматки лосося викладаю зовні на цибулю і зовні заливаю вершками. І так тушкую ще буквально 3 хвилинки. Прикриваю кришкою і тушкую на маленькій температурі. На тарілочку викладаю відварений рис, також лосось і зовні поливаю щедро ось цим соусом з цибулею з вершками, щоб вся страва не була такою сухою, досить багато соусу і дуже смачно. Я готувала лише 4 шматки лосося для своєї сім'ї. Якщо у вас більша сім'я, звичайно, потрібно збільшити всі інгредієнти і щоб соусу не було замало.
Приготувала також брокколі, викладаю їх на тарілочку і ззовні посипаю нарізаною зеленою цибулькою. Можна посипати будь-якою зеленню, яка вам подобається або яка є вдома під рукою. І ось подивіться, яка смачна страва, соковита, м'якенька, дійсно така легка, проста, швидко готується. Дуже рекомендую вам скуштувати. Впевнена, що вона вам сподобається, тому що дійсно все таких простих і легких інгредієнтів готується. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, завжди запрошую підписатись вас. Також, якщо куштуєте такі страви, готуєте, можливо, маєте якісь свої ідеї, пишіть, будь ласка, в коментарях і, будь ласка, ставте вподобайки під відео, щоб я бачила, які саме відео вам подобаються. Так ви будете мене також підтримувати. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Зустрінемось з вами в наступному кулінарному відео. До зустрічі усім! Па-па!